Хей Хей Хо, з вами MAMBO! І сьогодні я вам розкажу, як створити свій браузер. Ну і тому давайте пошвидше почнемо. Скажу одразу, що сьогоднішній браузер буде націлений не на великий функціонал, а на мале використання оперативної пам'яті. Можна сказати, це все, <laughs> це весь браузер. Я його старався мінімалізувати як можна. Тут вводимо youtube.com і нажимаємо на пошук. Все, сайт загрузився. І тепер давайте я проведу тест. От бачимо youtube.com, відкритий сайт. Зайдемо в диспетчер задач і бачимо, що 77 МБ. 77, бачите, займає цей браузер. Запам'ятайте число 77 і тепер йдемо в Chrome і відкриємо цей самий YouTube. І тепер давайте відкриємо наш диспетчер задач і бачимо, що тут аж 3 процеси. 292 МБ оперативної пам'яті. І це ще при тому, що воно весь час скакає, міняється, ну, нестабільно. І я ще не врахував Chrome Cleanup Tool, тут ще один Chrome, тут Google Chrome ще один. О, це вже капець. О, вже 4 Google Chrome, було їх 3, крім цих. Ну, одним словом, дуже погано ситуація. Саме тому я і не користуюсь Google Chrome. Давайте пробуємо Mozilla. І тут ситуація трохи краще. Передивимося на використання оперативки. І тут один процес на 202 МБ. І якраз зараз я вас навчу робити такий браузер. Для початку вам потрібно завантажити програму Devil Studio. Посилання для завантаження буде в описі відео. Вибираємо, де буде зберігатись цей наш проект, і нажимаємо ОК. Далі це наше вікно саме. Давайте виберемо для нього розширення. Я вибираю зазвичай HD. Далі нам потрібно імпортувати сюди зображення. Беремо Image, вибираємо довільну форму і з бокового меню, там де Picture, вибираємо, нажимаємо на None, появляються три крапки, і далі переходимо в папку Load. Як бачите, тут все елементарно. Фото і, ну, це я вже так підготувався, можна сказати. Всі фото зробив. Окей. Тепер потрібно виключити галочку Stretch. Ну, точніше включити і поставити на Yes. Бо це включає розтягування нашого зображення. А до цього його форма б зберігалася, як би ви не міняли форму цього всього. Так, ми змінили форму. Тепер давайте я зроблю саму цю обводку. Я залишив з запасом там місце по краях, для того, щоб все, ну, щоб був запас. Краще вже не сказати.
Ну, мені здається, так нормально. Далі в боковому меню в вкладці Main беремо Edit. Так само вибираємо довільну форму, а потім вже її підлаштовуємо. В полі текст це стираємо, для того, щоб при початку роботи це поле було пустим. І тепер додаємо button або button. Нажимаємо на Caption, стираємо весь текст, заходимо на Picture, три крапки, Load і вибираємо наше зображення. Це в мене буде кнопка "Шукати". Відкрити. І нажимаємо ОК. Знову ж таки, нам потрібно змінити розмір. Так, ставимо 32 на 32 і от тепер все ідеально. Окей. Давайте далі імпортуємо наступні кнопки. І тепер скриваємо вкладку Main і відкриваємо інтернет. Як бачите, вона в мене вже відкрита. І нажимаємо на таке Chromium Caption. Вибираємо довільний розмір. Гаразд. І тепер саме головне. Нам потрібно вказати скрипти для цього всього. Так, в мене є вже спеціально підготовлені скрипти. Весь цей код буде в описі відео. І от беремо кнопку вперед, оцей код копіюємо. Тепер в нашій програмі знаходимо цю кнопку вперед і заходимо на вкладку Events. Add Event, On Click. Нажимаємо два рази на цю назву, вводимо наш код, або просто, як в моєму випадку, вставити, і нажимаємо Ctrl-S. Теж комбінація клавіш. І закриваємо після цього це вікно. Далі беремо наступний код, кнопка назад. Після цього нам потрібно нажати на наше вікно, де пише Chromium Browser, і зайти в вкладку Properties. І після цього нам потрібно змінити назву на Browser 1. Якщо ми це не зробимо, то працювати нічого не буде. Тепер можна попробувати тестувати наш браузер. Нажимаємо на кнопку Compile and Run Project. Наша програма компілюється і запускається. І от наша програма відкрилась. От мій персональний сайт, і нажимаємо на пошук. І от все, сайт загрузився, все нормально, і навіть можна зіграти в мою гру Mambio. Після того, як все готово, можна зберегти наш проект або зразу нажати кнопку Make Program. Тут вибираємо версію, Company Name, розмір стискання, нехай буде нормальний. Вибираємо, де буде зберігатися наша програма. Вибрали іконку і нажимаємо Build.
Програма зробилась, і тому тепер можна зайти в неї. І от весь наш браузер. Давайте нажмемо на Project. Оце саме і є наш exe файл. Я його згодом переробив, зробив його ярликом і змінив його іконку. От ми цей самий файл. Давайте нажмемо на цей Project. І от відкрився наш браузер. Ну і от і все, у нас такий урок вийшов. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І adiós, mis amigos!